Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Так буде прихід Сина Чоловічого, як блискавка. І каже Господь, бо де є труп, там і орли зберуться. Що це означає? Чому так Господь говорить? Де труп, там орли зберуться. Бо, знаєте, <clears throat> найбільше людину лякається смерть. І, знаєте, не один раз, коли вони їхали по пустині, бачили десь далеко така купа птахів, щось там тягають. Значить, вони доїдають якусь тварину. Де труп, там орли зберуться. Чи хтось здивувався, що там птахи зібралися? Та це було єстественно. Це було як зазвичай. Нічого особливого. Бо тому що це життя. Життя, яке на грані смерти. Де труп, там і орли зберуться. Закономірність буття. І так само Господь Бог хоче, щоб ми розуміли, що так же само і буде прихід Сина Чоловічого. Людина буде розуміти, що інакше нічого не вдієш. Ні зупинити його не можеш буде, ні перекласти, ні відсунути, ні перепроситися, ні нічого. Буде день зарплати. Тоді, каже, народи будуть битися в груди, якби висловлюючи покаяння. І кому Бог дасть розум стояти, битися в груди, ще будуть спасені, а ті, що будуть мудрувати, так як вони привикли в цьому світі, завжди щось придумувати. <clears throat> І тоді я би хотів подивитися, куди ви тоді будете дзвонити, коли побачите прихід Сина Чоловічого. Куди будете посилати своїх гінців, як ви завжди посилаєте, щоб вирішити там якесь питання? Куди будете дзвонити, до кого? І що будете просити в нього? Нічого тоді вже не поможе, ні ваші гроші, ні ваші надзвичайні доходи, нічого вас тоді не спасе.
Тільки покаяння. Господь Бог збирає нас усіх разом і вчить нас, щоб ми були разом, бо це є ціль нашого життя на землі. Щоб ми тут, на цьому світі, показали свою здатність жити в спільноті, свою здатність бути разом і стати навколо Ісуса Христа. І не тільки взаємодіяти з Богом, але ще і з тими, хто навколо нас. Ми повинні вміти будувати спільноту. Це є головне призначення людини, яка є створена на землі і має здатність розмножуватися. Ми маємо жити в спільноті. Тому Господь нас збирає на наших парафіях, у наших храмах, щоб ми зібралися навколо Ісуса для Ісуса і щоб ми вміли взаємодіяти тими, хто поруч з нами. І щоб ми мали віру в Бога. Чому так важливо є віра в Бога? Христос навіть підкреслює, Він каже, <clears throat> віра твоя спасе тебе, віра твоя спасла тебе, по вірі вашій дасться вам. Завдання диявола – похитнути нас у вірі, щоб ми зневірилися. І як він це робить? Перший раз він починає від ближніх. Подивись, який той чоловік нездалий. Подивись, як та дівка си вбрала. Подивись, як вона ходить. А ну, щось їй скажи. І ти береш і кажеш. А що коротшої спідниці в тебе не було? Дитина обіжається, а диявол сидить і такий. Дуже добре. Не робіть справ диявола. Наше завдання – будувати спільноту. Наше завдання – утверджуватися у вірі, а не зневірюватися. Бо якщо люди починають зневірюватися один у однім, то вже не спільнота, то вже стадо. А стадо, як правильно, зрозумійте, для чого тримається стадо? Ану, щоб його стригти, якщо це ягнята, і їсти. Стадо – це ресурс. Господь Бог хоче спільноту, бо спільнота – це те, що навколо Бога, це те, що об'єднує людину, об'єднується у вірі. Віра нас тримає разом, а похитання у вірі нас розкидає.
І коли ви один на одного говорите недобрі речі, коли ви один одного принижуєте, навіть якщо то по правді, якщо ви це робите у формі приниження, якщо через ваше напімнення таке справедливе хтось плаче або сумує, або комусь дуже обідно, а не може вам відповісти, бо ви дуже в особливому стані. Старший чоловік, або жінка, або начальник, або священник. І не може вам відповісти. Так не думайте, дорогі отці, нам, як особливо тим вибраним слугам Божим, особливо треба пантрувати себе, бо диявол більше буде діяти через священника, як через простого людину. І ударю пастира, і вівці розбіжаться, каже Господь. Він говорив це про Ісуса і про Його учнів. Він говорив сам про себе і про своїх учнів, так? Ударю пастиря, і вівці розбіжаться. Христос не один раз цитував це, не один раз сказав. Так же само, бо Він знає, куди диявол буде бити. <clears throat> І тому всі ми, основне наше завдання – це віра у Бога, будування спільноти, і з тою спільнотою, во главі якої буде священник, стати перед Богом. І коли прийде цей кінець світу, коли небесні світила будуть похитнуться, коли сили небесні захитаються, написано так, і тоді буде прихід Сина Чоловічого. І кожний священник стане із своїми вірними і скаже: Господи, ось діти, яких Ти дав мені. І я нікого не погубив, крім декількох синів і дочок погибелі. Так, тому що інакше бути не може, бо де труп, там і орли зберуться, каже Господь. Це є закони буття, це є закони існування, це є дорога спасіння. Коли знаєш про це, віриш у Бога і будуєш спільноту, ти спасенний. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!